Угорщина заборонила в'їзд українському командувачу силами безпілотних систем на позивний «Мадяр». Сталося це після удару безпілотниками по російському нафтопроводу «Дружба», через який, зокрема, Угорщина активно імпортує російську нафту. У Будапешті удар назвали нападом на суверенітет і оголосили про заборону на в'їзд до країни на кілька років. Цікавим тут є те, що Мадяр є етнічним угорцем. Він, до речі, уже відповів на рішення Угорщини. І не тільки він. В українському ем зе ес пообіцяли у відповідь країні ввести дзеркальні заходи. Тож, що відбувається та в якому стані нині нафтопровід «Дружба», розбираємося далі. Почну з того, що саме сталося з нафтопроводом «Дружба» і чому це так обурило угорську владу. Це російський нафтопровід, він один із найважливіших, що транспортує російську нафту до Центральної та Східної Європи. І через нього російську нафту імпортує досі Угорщина та Словаччина. Чехія у квітні цього року, до слова, відмовилася від цього. І повернімося до Угорщини. Цей нафтопровід, як наголошує Будапешт, відіграє ключову роль в енергетичній безпеці країни. Як пише Forbes, саме через «Дружбу» країна отримує понад половину російської нафти. І ось у серпні угорська влада щонайменше тричі звинуватила Україну в атаці на нафтопровід. Про це писав міністр закордонних справ Сіярто. Мовляв, Україна вдарила безпілотником по нафтопроводу. Тоді закликав Україну не ставити під загрозу безпеку енергопостачання Угорщини та припинити атаки. Нібито Будапешт до війни не має жодного стосунку. Тут нагадаю, що після повномасштабного вторгнення Росії Є С майже повністю відмовився від російської нафти та газу. Але, як бачимо, не Угорщина і не Словаччина, продовжуючи таким чином фінансувати російську економіку. І після перших звинувачень через майже тиждень Сіярто знову написав про те, що Україна вдарила по нафтопроводу. Ймовірно, він мав на увазі саме «Дружбу». І це, як повідомив він, призвело до припинення постачань нафти до Угорщини. Тоді голова угорського ем зе ес назвав це черговою атакою проти енергетичної безпеки країни, що є для Будапешту обурливим і неприйнятним. Він процитував заступника російського міністра енергетики Сорокіна, мовляв, російські фахівці намагаються якнайшвидше відновити роботу нафтопроводу. Сіярто обурився тим, що, за його словами, я процитую, Брюссель та Київ уже три з половиною роки намагаються втягнути Угорщину до війни в Україні, і на це спрямована усе більша кількість українських атак проти енергетичної безпеки. І ось на ці слова відповів голова українського ем зе ес Сибіга. Він наголосив Сіярто, що саме Росія, а не Україна, є ініціатором війни, і нагадав, що в самій Угорщині роками кажуть, що Москва ненадійний партнер, але Будапешт продовжує зберігати свою залежність від Росії. Тож Сибіга закликав Угорщину звертатися зі скаргами до Москви.
Але це не спрацювало. Треба також сказати, що між перекиданнями звинувачень на адресу України в Угорщині дякували Росії за оперативний ремонт і відновлення транзиту російської нафти. Проте це тривало недовго. Вже двадцять другого серпня Сіярто знову заявив, що транспортування російської нафти до його країни знову припинено через українську атаку. І Угорщина, і Словаччина поскаржилися тоді Єврокомісії, а прем'єр-міністр Угорщини Орбан написав ще листа президенту США Трампу із аналогічними скаргами. Зеленський у День Незалежності використав таку собі гру слів, коли відповідав на запитання журналістки щодо можливих важелів впливу на Орбана після атаки на трубопровід. Тоді президент натякнув, що його подальше функціонування залежить від позиції Будапешта.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Але, схоже, цим президент України тільки підігрів ситуацію навколо ударів по нафтопроводу «Дружба». Адже в Угорщині це розцінили як погрозу. Сіярто чергове звинуватив Київ в атаці на енергетичну безпеку Угорщини та додав, що в Будапешті подібні дії трактують як зазіхання на суверенітет держави. Ну і потім Угорщина пішла далі і заборонила українському командувачу сил безпілотних систем Мадяру в'їзд до країни. Але до нього я повернуся пізніше. Тепер же перейдемо до того, хто атакував цей нафтопровід. Про удар двадцять першого серпня у своєму телеграм-каналі повідомив Роберт Бровді за позивним «Мадяр». Він написав про атаку на нафтоперекачувальній станції у місті Унеча Брянської області, що є найбільшим вузлом нафтопроводу «Дружба». І тут цікава деталь від Мадяра. Пост про удар він коротко доповнив словами «Рускік Хаза», що в перекладі означає «росіяни, йдіть додому». А це для тих, хто не знає, стало гаслом угорського повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року проти радянської окупації. Це послання він назвав тоншим і особистим. Мадяр, як я вже згадала, є угорцем за походженням, він родом із Ужгорода. До повномасштабного вторгнення був економістом, бізнесменом та меценатом, а після повномасштабного Бровді вступив до тероборони. Тоді він був командиром взводу, займався евакуацією цивільних з Ірпеня, Бучі, Бородянки та брав участь у бойових діях на Херсонщині, де у квітні двадцять другого року створив свій підрозділ аеророзвідки «Птахи Мадяра». Протягом повномасштабної війни цей підрозділ стане відомим завдяки участі в боях на ключових напрямках, зокрема під час контрнаступу на Херсонщині, у боях під Бахмутом, Авдіївкою, Урожайним, у Кринках та Вовчанську. З роти Т Р О «Птахи Мадяра» виросла окрема бригада у складі новостворених сил безпілотних систем Зе Ес У. Мадяр у травні цього року отримав звання Героя України. Це коротко про Бровді, тепер повертаємося до ситуації з Угорщиною. І ось за кілька днів після того, як Мадяр оголосив про удар по нафтопроводу «Дружба», Угорщина забороняє йому в'їзд до країни. Про це повідомив уже згаданий мною голова угорського ем зе ес Сіярто. Він навіть записав відеозвернення, мовляв, цей напад не має залишитися без наслідків. За його словами, Угорщина забороняє Мадяру в'їзд до країни як командувачу української військової частини, яка здійснила напад на нафтопровід «Дружба».
Ez az ukrán állampolgár az elkövetkezendő években nem léphet sem Magyarország, sem schengeni övezet területére.
Цьому українському громадянину не буде дозволено в'їжджати до Угорщини та Шенгенської зони протягом найближчих років.
És a jövőben is természetesen meg fogjuk védeni nemzeti érdekeinket, meg fogjuk védeni energiaellátásunk biztonságát, meg fogjuk védeni a szuverenitásunkat.
Ми продовжимо захищати національні інтереси, будемо захищати безпеку, енергопостачання і суверенітет.
És mindenkinek a energiabiztonságunk ellen, a szuverenitásunk ellen indít támadást.
Кожен, хто атакує нашу енергетичну безпеку або наш суверенітет, повинен очікувати наслідків.
Сам же Бровді відповів на це рішення Угорщини достатньо емоційно. Виклав у соцмережах аудіозвернення до угорської влади. Кілька фраз процитую. «Я українець і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас», повідомив він. «Справжніх мадярів в Угорщині вистачає і колись ви їм набриднете», прокоментував угорське рішення Бровді.
Ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи котру ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирним містам України.
До реакції на рішення Угорщини доєднався і голова Ем Зе Ес України Сибіга. Він дорікнув Сіярто, мовляв, як безсоромно публікувати цей пост про заборону після останньої атаки Росії на Україну в ніч на двадцять восьме серпня, коли, я нагадаю, загинули щонайменше двадцять три людини, у тому числі діти. Сибіга звернувся до угорського колеги, я процитую, мовляв, якщо російський трубопровід для тебе важливіший за українських дітей, яких Росія вбила сьогодні вранці, то це моральний розпад. Угорщина, за словами Сибіги, знаходиться на неправильному боці історії. Він пообіцяв, що Україна буде вживати дзеркальних дій. І у відповідь на заборону на в'їзд до Угорщини для командира сил безпілотних систем Бровді, Ем Зе Ес України викликало посла Угорщини та вручило йому ноту протесту. Реакції вийшли і за межі України. Польський міністр закордонних справ Сікорський запросив Мадяра до Польщі. Мовляв, якщо треба буде відпочити та відновити сили. Ну і якщо Угорщина не хоче впускати.
Незважаючи на те, що польський президент є достатньо націоналістичним і він не завжди займає проукраїнську позицію, але в даному випадку він займає не проукраїнську позицію, він займає антиросійську позицію.
Що ж зараз із нафтопроводом «Дружба», навколо якого у серпні стільки розмов? Транзит російської нафти до Угорщини та Словаччини відновився двадцять восьмого серпня. Про це заявили і угорська нафтова компанія, і міністерка економіки Словаччини. Після останнього удару на відновлення пошкодженого нафтопроводу «Дружба» знадобилося п'ять днів. Угорський міністр Ем Зе Ес Сіярто заявив, що росіянам вдалося знайти якесь технологічне рішення. Завдяки йому постачання нафти до Угорщини відновили, але спочатку в тестовому режимі і у невеликих обсягах. Ймовірно, ця історія ще матиме продовження. Як ви думаєте, чи наноситиме Україна удари по нафтопроводу «Дружба» і далі? І до чого це може призвести? Пишіть про це у коментарях під відео.